Добрий день! Сьогодні ми здійснимо розпечатку перфоратора Дніпро М марки ПЕ 2698П. Перфоратор постачається в зручному кейсі. Знімемо картонну обгортку. Кейс обладнано надійними та зручними металевими застібками, які, безперечно, послужать тому, щоб він дуже тривалий час надійно використовувався. Відкриваємо застібки. Всередині ми бачимо керівництво з експлуатації даного перфоратора. Також гарантійний талон, оформлений інтернет-магазином Rozetka. Мішечок для зберігання аксесуарів, який оснащено замком для зручності. Всередині мішечка в тубусах знаходиться сверло діаметром 8 мм, 6 мм та сверло діаметром 10 мм. Також серед аксесуарів є піка для проведення робіт і зубило. Сам перфоратор запакований в целофан. Зараз ми його дістанемо. Має ось такий вигляд. Переключення режимів здійснюється поверненням ручки за годинникової або проти годинникової стрілки, в залежності від того, який нам режим потрібно вибрати. Переключення режиму реверс, пряме сверління здійснюється таким ось чином. Також в кейсі є обмежувач довжини сверління, який потім вставляється в ручку, яка є на перфораторі.
Ось таким чином вибираємо певну довжину сверління, яка нам потрібна, і затискаємо. З огляду на якість виготовлення даного перфоратора та матеріали, які використовуються, можна рекомендувати даний перфоратор як для домашнього використання, так і для професійного будівельними бригадами при будівництві об'єктів. Всім до побачення!